Так, так, вен, дай тобі треба натиснути на одну кнопку. Давай швидше обирай. Відмінний вибір. Адже зараз на тебе впаде ціле з коробаками. Ха, це так бридко. Лови, черв'яки та земля. Ви справді вирішили мене цим налякати? Е ні. Ти вирішила з мене посміятись? Добре, я познайомлю тебе зі своїми сусідами хробаками. Фу, забери їх! Яка гидота! Ой, я натиснула на кнопку, і ще не на одну. аби не черв'яки. Гарна новина. Це будуть не черв'яки, а смачні пластівці. Вау, такі пластівці, я їх просто обожнюю. Треба набрати побільшу миску та спробувати. Але кнопки було дві, тому тримаю ще й молоко. Молоко? Це, звісно, добре. Але тепер є вся мокра. Хай чи знаєте, це не проблема. Молоко таке смачне, а й з пластівцями ще смачніше. Ням-ням, я задоволена. Я так розумію, що зараз моя черга. Що ж, я обираю ось цю чорну кнопку, і що мене чекає тепер? Скорпіони, хробаки? Що ні? Це мій страшний сон. Рожева нутела, Яка гидота. таке може спробувати лише Енір. директор? Я вам це пригадаю. Ой, здається, тепер мені час натискати на кнопку. Рожева на виглядає неймовірно, тому я також хочу щось подібне. Хочу нотелу. Е, ні, я з першого разу почула. Бавитись кнопками не можна. Зараз ти знаєшся, до чого це приводить. Отримуй багато чорної пасти. Вона з вугіллям та дуже ментолова. Яка гедота! Чудово, а тепер треба тебе добре почистити. Потрима тут і ось тут. Мені такі ігри зовсім не подобаються. Всю зачіску зіпсували. Венздей тобі час натиснути на кнопку. Скоріше обирай ту, що подобається найбільше. Чудовий вибір. На тебе чекають чорні пір'я. Адже ти любиш чорний колір. Чорний колір чудовий. Але я тепер схожа на чорну курку. Ей, Дота. Так, саме це я й хотіла сказати. Схожа на чорну курку. Ой, тепер я натискаю на кнопку. Нехай буде ось ця. Так, що там, що там? Вау, мої улюблені райдужні цукерки з кітокс. Смакота. Зійти розуму, як їх багато. Я в захваті. Скітус? Ну і Гедота. Еніт, ти програла. Натискай на кнопку. Чудовий вибір. Я вже підготувала тобі купу попитів. Мамочки, Цього дуже багато. Ой. Ай! Нічого собі. Еніт вирубали попити. Ти як? вона вижила. Жахлива новина. Ну що ж, тепер моя черга натискати на кнопку? Ні. Хочу натиснути от на цю. І що мене чекає на цей раз? Неймовірно. Мої улюблені мармеладні очі і зелений сли сорків. Ось це я називаю жахливо-крутою смакотою. Нарешті можна підкріпитись. М -м, неймовірно. Ію, гедота. І наступна на кнопку натискає Еніт. Еніт, привіт! Настала твоя черга натискати на кнопку. Давай сміливіше. Не бійся, вона тебе не вкусить. Чудовий вибір. Райдужний маршмеллоу вже летить до тебе. Що? Маршмеллоу? Вау, вони такі гарні та м'які. А саме головне неймовірно смачні. Венздей. Я чекаю, коли ти натиснеш на кнопку. Добре. Я обираю ось цю кнопку. Вибір розкішний. Тебе чекає вогняне табаско. Зустрічай. Табаско це мій улюблений соус. Його гострота нагадує мені диявола в пеклі. Бачу, ти задоволена? Тепер у мене є суперздібності. Соус такий гострий, що я вся палаю. А це дуже до речі. Я можу приготувати свої маршмело. ти допоможи, а? Не дякуй. О, клас! Ось це смаколик. дай ти гориш. Потрібно її терміново гасити. Венздей, спокійно, я тебе врятую. Ну і навіщо ви це зробили? Фух, Не одна дитина не постраждала. Дівчата, швидше натискайте кнопку, якщо хочете вибратись. Венсдей, давай. Добре, добре, я обираю. цю. Чудово, ти натиснула мою улюблену кнопку. Зараз ми будемо готувати торт за моїм фірмовим рецептом. Першим ділом висипаємо борошно. Чудово, ходімо далі. А далі мені треба налити трохи молока, щоб тісто вийшло пишним та смачним. Вентею упевнена, ти в захваті. Коли закінчиться цей жах. Залишилось зовсім трохи. Розбиваємо пару яєць і готова. А тепер гарненько перемішуємо. The... Ей, а що з міксером? What? Я людина, а не миска з тістом. Ви хотіли мене вінчиком перемішати. Прошу вибачення, не права. Ну а тепер нам потрібно все це прикрасити. Для цього у мене є смачні збиті вершки. <гум> Які ж вони апетитні. Венстей, ти лише спробуй. Вони дуже смачні. Ну а зверху буде дуже доречна кольорова посипка. Я потрапила у свій самий страшний сон. Ця кольорова посипка доведе мене до нервового зриву. Венстей, ти пахнеш як смачний тортик. Ну що ж, а я переходжу до Еніт. Еніт, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Тобі дісталась гірчиця. Обережно, дивись, щоб в очі не потрапило. О, ні, який жах. Я терпіти не можу гірчицю. Вона ж така несмачна. Не хвилюйся, вона вже закінчилась. Ой, а що це? Вау, я знайшла ключ. Ось це вдача. Нарешті я можу вибрати звідси. Бензи, я знайшла ключ. Давай, виходь. Велике, дякую, Еніт. Я мріяла звідси вибратись. Мої вітання. Ви прийшли всі покарання і можете вирушати додому. До швидкої зустрічі, бувай, бувай. Вензи, тікаємо швидше. Діти, діти. Чи можна я перша? Давай. Так, подивимось. Ого, хто це? Вау, тобі дісталась фея. Так, ось це прикол. Добре. Потім відкрию, бо улетить. Тепер ти, брітні. Добре. Вау! Мені дістався пряниковий будинок. Яка краса! Ви тільки подивіться на це. Він цілком зроблений з печива та моїх улюблених цукерок. Ага, так і хочеться спробувати. Взагалі-то це моє. Ой! Боляче. Ну і будь ласка. М -м, який аромат! Цей пряниковий будинок такий смачний. Джей, що дісталось тобі? Відкривай сейф Подивимось. Упевнена там буде щось смачне. Що? котячий корм? Ось це умора. Нічого смішного не бачу. Ох, повірити не можу, що я це роблю. Hey, так, ось це у тебе обличчя. Давай, давай. Їж все до кінця. Взагалі тут так сміятись з подруги не добре. Треба її привчити. Ого, нічого собі. А що відбувається? Неймовірно. Опускаємо. О, ні. Тільки не це. Фея, ти маєш бути на моєму боці. Так, припини з мене сміятись. А ну ка йди сюди. Іди сюди, кому кажу. Я тебе піймаю. Ой, мамочки. Бідолашна Фея. Джулі тебе налякала. Не бійся, я тебе не ображу. Ось так. До швидкої зустрічі. Бувай, бувай. Я так не граю. Еники-беники, їли вареники. Я перемогла. А отже я перше відкриваю сив. Цікаво. Що там на мене чекає? Та-дам! Вау, яка краса! Мені дісталися розкішні сендвічі! Це просто смакота. Ось це кайф. Брітня, а можна мені спробувати? Ні, ні за що. Ну ось, ну добре, подивимося, що дісталось мені. О, ні. Тільки не це. Мені дісталася смертюча риба. Яка гидота? Ще один подих і мене знудить. Гаразд. Затримаю подих і її як можна швидше. Мамочки, який жах! Це просто огидна їжа. Мені зовсім не пощастило. Сняти, не що брітні. Ха, ось це у море. Джуля у мене смаколи. Тобі лише познущатись. О, до мене прийшла геніальна ідея. Брітні, що? Дивись, що там. Де? Хочеш, покажу приколи з рибою. Давай. Я підкладу її у сендвіч Брітні. Уявляю її обличчя, коли вона її виявить. Джулі, там нічого нема. Мабуть, мені здалось. Добре, продовжу їсти свій неймовірний сендвіч. Ммм, Яка це гетота? Біє Ха, ха вдався. Ось це умора. Ага, Дуже смішно. Хто наступний? Наступна я. І так. Ого, мені дістався малюк йода. Я завжди мріяла про нього. Який же він гарненький. Ой, мамочки, що відбувається? М -м -м, сендвіч просто смакота. О, ні. це ще що, який жах. Начебто пронесло. Це вже точно. О, дівчата, дивіться, я дещо вигадала. Ей, йода! Як тобі рибка? Так, вийшло. Він її підсмажив. Велике дякую. Тепер рибка набагато апетитніша, ніж раніше. М -м -м, смакота. О, ні. Джулі, стережись. А, що? Ой, нічого собі. Ти його знищила. І так, брідні починає. Ура! Подивимося, що заховано у цьому сейфі. Вау, мені дісталася піца пепероні. Яке аромат! Мені не терпиться її спробувати. Ага, нам також. Ей, взагалі-то це моя піца. але я також хочу її спробувати. Викликаю тебе на дуель. Тобі мене не подолати. це ми ще подивимось. О, ні, моя виделка. Здавайся, ти програла. Але я не збираюся no. їсти піцу суведелкою. У мене є ідея краще. Руками це зробити набагато зручніше та прикольніше. М -м, яка смакота. І як же здорово тягнеться сир. Круто. Давай, Джейн, відкривай. О, ні. тільки не це. Тут смердючий сир із плісньовою. Так, смердить просто огидно. Ага. А на смак він ще гірше. Мамочки, який жах. Це просто неможливо з'їсти, я здаюсь. Тепер ти Джулі. Ну добре, подивимось. Ого. це ще, що за діля у моєму сейфі. Дивно. Треба спробувати. Ну-ка. Пахне дивно. You. Ну добре. А це небезпечно. Яка ж ти смілива? Я все. Дивно, я поки що нічого не відчуваю. А воно точно працює. Ой-ой-ой. Що відбувається? Дівчата, рятуйте, я зменшуюсь. Джулі, ти в порядку. О, ні, вона перетворилась на мишеня. А здається, вона стала навіть дуже милою. Який жах! Не ображайся на брітні. Я знаю, що тобі сподобається. Всі мишки дуже люблять сир. Пригощайся, дорогенька. Ну і що тобі подобається? Так, як же здорово, я вигадала. Тепер і сир їсти не треба. Шкода, що так залишилась голодною. О, точно. Ей, брітні. А хочеш потримати мишку? Я жахлива. Жахливо боюся мишей, мамочки. Так, піца тепер моя. Молодець Джулі, ти мені дуже допомогла. М -м, яка смакота. Я у повному захваті. А можна я почну? Дякую. Ну-ка подивимось. Вау, мені дісталося малинове морозиво. Неймовірно. Як же мені пощастило? Не терпиться спробувати. <сі> а М -м, смакота. <плес> <клес> так, щастиже тобі. Сподіваюсь, <плес> мені дістанеться, також щось смачне. Подивимось, що червоні перці серйозно. Мамочки, як же мені страшно це їсти? <скільки> Та, <мідолошна. плес> ну Нічого ти зможеш, я в тебе вірю. Правильно, я зможу. Ой-ой-ой. Треба зробити це як можна швидше. Дівчата, у мене в роті все палає. Ці перці їсти просто нестерпно. Але я це зробила. О, ні. Здається, все тільки починається. Рятуйте. Який жах. О, ні. Здається, моє морозиво зовсім розтануло від такого полум'я. Прикро! Але я сподіваюся, що воно допоможе врятувати Джулі. Ох, моє обличчя. Я вся в морозиві, але нічого. Головне, що я врятована. Велике дякую, Джейн. Добре, обіймати не буду. Візьми краще серветку. Ну що, тепер черга Брітні. Так, цікаво, що мені дістанеться цього разу. Ой, це портал. Нас затягує назад. Дівчата води. А -а! <режі> О, нічого собі. Ви повернулись. Так, це мій сип. Я його забираю. Щасливо залишатись. Ей, стій, ти куди? Ану, повернись. <ac -1> Дівчата. У мене для вас сюрприз. Це електрогітара і мікрофон. Якщо ви бажаєте отримати такий приз, тоді намалюйте панкейку вигляді цих музичних інструментів. Бажаю успіху. І панкейк буде у вигляді мікрофону. Він виглядає так класно, я обожнюю співати. А у мене буде панкейк у вигляді гітари. Це, звісно, не віолончель, але також класний струнний інструмент. Я повинна отримати його будь-якою ціною. Контур готовий. Тепер можна розмальовувати. Я також починаю розмальовувати. Ця частина малювання моя сама улюблена. Це так здорово. Мій малюнок став у рази красивішим. Фух, я навіть трохи втомилась. А ти Венсдей трохи. залишилось перегорнути і готово. Вау, дуже класна гітара! Ну, що часи мені перегорнути. Дівчата час вийшов. Показуйте ваші роботи. Давай Венсдей! Ось це так. Ви вирішили зробити різні музичні інструменти. Дівчата, ваші панкейки потрясні. Енір, я готова віддати тобі мікрофон, а весь гітару. Вау, яка ж я рада. Тепер у мене є мікрофон. Я можу нескінченно співати, а я можу грати на своїй гітарі. Дуже круто. О, Вензе, давай створимо гурт. Я впевнена, у нас з'явиться купа фанатів. Погнали виступати. Співачка готова. Гітаристка також готова. Поїхали. Просто неймовірний концерт. Ми найкращий гурт на планеті. Дівчата, в цьому раунді ви повинні приготувати панкейк у вигляді ось такого топіта. Час пішов, починайте. Вау, мені точно такий потрібен. І я вже навіть знаю, як буду його малювати. Мені знадобиться кольорове тісто та скітос. Для початку намалюю контур. Я зроблю це фіолетовим тістом, а потім можна розмалювати. Ох, я в захваті від цих яскравих фарб. Останню смужку зафарбую рожевим. А далі в хід підуть цукерки скітос. У мене якраз є скітол усіх необхідних кольорів. Ну, краса а, бенте. Ти що робиш? Mm. Шукаю заклинання, яке саме за мене намалює малюнок. Знайшла, що ж почнемо. <звук> У мене взагалі нема бажання торкатися до тюбиків з кольоровим тістом. Саме тому я використовую магію. <звук> Тепер я керую усіма тюбиками, котрі малюють для мене ідеальний малюнок. Залишилось лише заповнити все кольором. Щось я загралась. Дівчата, прошу, перегортайте панкейки і показуйте. Одна мить. О, ні, треба було приклеїти скіту. Я про це не подумала. Ось моя робота. ні, я очікувала більшого. На жаль, це не підходить. А що у Венздей? Навіть не сумніваюсь, що ви залишитесь у закваті. О, як же гарно! Браво, браво! Однозначна перемога! Можеш забирати при собі. Чого тобі річ? О, так і бути. Я дам тобі пограти. Ой, а можна мені також? І жодіна? О, Венсдей тобі дуже личить ця заколка, але зараз не про це. Ваш новий приспо. Мамочки, який він страшний та величезний. Яка ж краса. Ну що, дівчата, час пішов, починайте. Я просто повинна виграти цього лохматого милашку. Першим ділом я намалюю його контур. Потім додам деталі цим чарівним очам, який же жахливо-гарний павучок у мене вийшов. От лише цей чорний колір нікуди не годиться. Добре, що у мене є ціла колекція чорних фарб. Так. Гадаю, цей відтінок чорного ідеально підійде. Brr, жахливо моторошно. Знайте, а як краще намалюю милого яскравого павучка? Такий точно має сподобатись усім. Зроблюємо великі очі і милу посмішку. Готово. Можна розмальовувати. Бантик я зафарбую салатовим, а самого павичка фіолетовим. Ну просто диво. А як твої успіхи Венсти? Тільки не це. Я переборщила з чорною фарбою. Мій панкейк зіпсований. Oh, Ваш час добіг кінця. Показуйте свої роботи. Oh. Венсти. Я думаю, ти сама розумієш, що це жахливо. Енят, я чекаю на твою роботу. Ой, який чудовий панкейк у тебе вийшов. От, забирай швидше цей моторошний приз. І що мені робити з ним? Навряд чи я зможу з ним подружитись. Мамочки, які у нього величезні лапи. Мені погано. Мені здається, це справжня вдача. Павучок дістається мені. Привіт, красень! Нас звуть Бекар. Ну ж, бо, відкривайся. Ну що, дівчата? Я не знаю, що в цьому сейфі, але дізнатися зможе переможець. Приступайте. Okay. Добре, першим ділом мені потрібен тюбик з жовтим кольором. Так, ідеально. Потім мені знадобиться чорне тісто. Чому обов'язково робити все кольорове? Особисто я не можу дивитись на кольорові речі більше трьох секунд. Саме тому я не дивлюсь у бікені. Okay. Для приготування панкейка я буду використовувати чорне та сіре тісто. Ось це я називаю насолодою для очей. Погодьтесь, так виглядає набагато гарніше. Залишилось зафарбувати цей маленький кружечок і готово. У мене також майже все готово. І мій сип нагадує то, що у вчительки. Сподіваюсь, що всередині буде чарівна паличка. Дівчата час вийшов. Венси показує свій панкейк. Ох, чесно кажучи, виглядає якось сіро та похомуро. Завдання не лише гарно намалювати, але й максимально схоже. Е, ні, я чекаю твою роботу. Так зараз. Ось це я розумію. Один в один, як оригінал. Вітаю, забирай сейф і розповідай, що там всередині. Ох, як цікаво. Не терпиться дізнатись. Ого, якась баночка. З якимось зіллям. Цікаво, я ще ніколи не коштувала зіля. Венздей що скажеш? Давай вже пий. Ну, добре, була не була, спробую. Ой-ой-ой, що відбувається? Нічого собі. З'явилась моя копія. Як здорово, це зілля робить моїх клонів. Хочу багато багато клонів, щоб у мене було багато класних друзів. Таких самих, як і я. Вау, як мене багато! Де моя труна і лопата? Я сама себе закопаю. ну припинись микати мене за косички. Так, це мій самий жахливий кошмар. О, ні, а це що? Негайно зупиніть цей жах. Мамочки, не вже це останні хвилини мого життя. Давайте намалюємо цього милого ведмедика. Ваш час пішов. Венздей, Венздей, подивися яке диво. Мені дуже подобається цей ведмедик. Я просто маю його виграти. Так, ще трохи. Залишилось додати пару деталей, і все готово. У мене в очах рябить від цього рожевого кольору. І що лише Еніт знайшла в цих іграшках. М -м, до мене прийшла одна чудова ідея. Я намалюю ведмедика, але в своєму стилі. Буде набагато краще, унікальніше і миліше. Ось це я розумію. Подивіться, який гарний ведмедик скелету мене вийшов. Треба налякати Еніт. Що таке Венздей? Мамочки. Який страшний ведмідь. Подаю. Упс. паль пару секунд. Все. Ваш час вийшов. Настав час спізуватися своїми роботами. Мамочки, Венсдей, твій ведмідь зовсім не схожий на оригінал. Е, ні? Зараз я тут. Секундочку. Е! Мені треба лише перегорнути. Ой, який милашка. Браво, браво, лови. Ловлю. Ой, як ти мій хороший, не сильно вдарився. Підолошний. Не хвилюйся, у мене є пластир. Приклею на всяк випадок. Їй справді подобається цей жахливий ведмідь. Дівчата, припиніть драку. Краще подивіться на ваш новий приз. Це Міньйон. Він злего і дуже важкий. Хто намалює краще всіх, хто його і отримає? Для початку мені знадобиться тюбик чорного кольору. Річ до мене. Тобі треба лягти на плиту. Що? Та як ти смієш мені перечити? Ось це інша справа. А тепер не рухайся. Обережно, не хвилюйся, я скоро закінчу. Оти, все, ти вільний. А тепер треба все розмалювати. У Міньйона блакитний комбінезон і жовте тіло. Ах так, майже не забула про окуляри. Виявляється, малювати Міньйона – це дуже легко. Можна перегортати. Мій Міньйон готовий. А як там справа? У мене все чудово. Залишилось все розмалювати кольоровим тістом. Спочатку зафарбую блакитним тістом. А потім заповнів жовтим. А ще треба додати трохи звичайного тіста. Як же здорово виходить і правда гарно. Річ до мене. Підвищ температуру плити плетеєніт швидко. Треба, щоб її панкейк пригорів. Мій підступний план приведе мене до перемоги. Час вийшов, показуйте ваші роботи. Ого, Венсдей, який креативний підхід. Мені подобається. Ені, ти, ти що придумала? Давай перегортай. What? Що таке у мене не виходить? Ой, це ще за номер. Ай! Очевидь, у тебе вийшло трохи не так, як ти планувала. Я не можу віддати приз тобі. Перемагає Венсдей. Вітаю і забери цього важкого міньйона. Ні, як же так? Я фанатка міньйонів, а не Венсдей. Я тебе зробила. І так, дівчата, ваш новий приз це гармата. Гармата для мильних бульбашок. Ви тільки подивіться, як здорово вона стріляє. Отак це дуже гарно і дуже заспокоює. Ого, це справжнє диво. Час пішов, можете починати створювати. Як завжди почну з мого улюбленого чорного тіста. На початку намалюємо контур для моєї майбутньої гармати для мильних бульбашок. Я ще не додала кольору, а вже виглядає круто. Дуже сподіваюся, що вчителька оцінить мої старання. Залишилось розфарбувати гармату і можна перегортати. Я прикладу усі зусилля для перемоги. І так почнемо з рожевого. О, я вже уявляю, як буде здорово, коли я переможу. Я буду вся у мильних бульбашках. Їх буде так багато. Енні, ти що заснула? Ау. Моє замріялась. До речі, з цих крапель вийдуть неймовірні мильні бульбашки. Викладую їх ось так на тарілочку, а тепер намалюю саму гармату. Здається, ідея просто геніальна. Намалюємо контур. Додамо деталі. А потім заповню її кольоровим тістом. Можна перегортати. Так, у мене вийшло вкластися вчасно. Час вийшов руки вгору тісто у бік. Показуємо роботи. Венздей, швидко перегортай. Що таке річ? Хочеш сам перегорнути? Добре, давай. О, ні. Ай! Ти гадаєш, це кумедно, Венздей? Пробачте, це не я. Добре, Еніт, що у тебе? Гарно та креативно. Еніт, вітаю з перемогою. Забирай свій приз. Вау, Тепер я зможу робити купу мильних больбашок, цілі хмарини та цілі міста. Я улітаю. Хто небудь допоможіть? Допоможіть мені.